Ой, дітки, а ви руки мили, діти?
Ні, бо тут немає ні де мить.
Оля зробить висновки разом з новими друзями ревізора, які й запросили команду перевірити ластівку.
Аліна і Ілона, так? Так. Я розкажу, хто ці дівчата. Цих дівчат ми знайшли на нашій сторінці в новому каналі в Фейсбуці, і вони привернули увагу ревізора до кафе «Ластівка». Отже, я подивилася все. Екстер'єр місця дуже дивний. Я підіймалася сходами, тут з вікна видно якісь мертві бетонні стіни. Інтер'єр – грати, столи, які хитаються, жахлива брудна підлога, банки від пива. Все це не може бути в дитячому кафе. Погоджуєтеся?
Так, погоджуюсь.
Чистоти я не помітила, тому що тут дуже брудно. В туалеті навіть елементарно немає мила і води, а кухня взагалі була для мене великим шоком. Обслуговування. От обслуговування, одна жіночка мене роздратувала, ця офіціант-блондинка, вона вас називає солнышко, котенок, тобто дуже-дуже привітна жінка. Їй пасує працювати в іншому місці. Ціни дуже низькі. Ну, тобто, скільки коштує ваше тістечко? Гривень п'ять?
П'ять.
п'ять гривень тістечко, чотири, сім гривень а, коктейль. Це місце особливе тим, що це дитяче місце, кафе, де продають пиво. І, як на мене, це жах. Це місце відзнаки від ревізора, звісно, не отримує. Але ви, дівчатка, стаєте друзями ревізора. Ми вас вітаємо і бажаю Каневу і вам процвітання.
Дякую. Дякую.
Нехай у нас все з сервісом складеться.
Щасливим дівчатам Ольга дарує значки «Друг ревізора». Такі отримують усі телеглядачі за надіслані власні ревізії або за участь у програмі.
Що тут відбувається? Застряли? Хлопці, ну ви ну попхайте, Сережа, Саша. Ну що це таке? Отакої ще перешкоди я не бачила. Якісь злісили, насипали снігу. Дівчата, пішли пхати. Ой! Тут так страшно, зараз вовки вийдуть. Я собі уявляю, як туристи будуть сюди добиратися. Залишається тільки вибрати кращу сосну. Ой! Ой-ой! Давайте! Ой! Гріша, я не знаю, що з вами.
Не знаю, не їде, все.
Гріша,
Трактора треба визивати, потім, тому що нікуди не поїдемо.
який трактор?
А як ми поїдемо? Тут все. До утра тут будемо стояти.
Трактор? Я думаю, що це хтось навмисно зробив. Не знаю хто, якась нечисть. Беремо манатки, йдемо на ревізію пішки. Ось там, <laughs> за зіркою. <laughs> Десь там світиться крізь сосни. Пішли. Пішли, дівчата.
Ой! Продовжується пригода ревізора в Каневі. У Каневі небагато готелів, але старий Канів знають. Йдемте на ревізію. Ну як йдемте? Повзімо на ревізію. <laughs> Мені треба перенести через сніг. Дякую, Сашенька, Сереженька, дякую. Ходіть далі. Добрий вечір. Програма «Ревізор». Як ви поживаєте?
Хорошо.
Ми хочемо зняти номер у вас.
У нас немає вільних номерів. На цих номерах проживають люди.
Точно немає.
Так, ну на рецепцію, коли люди селяться, у них що має бути?
Запис.
Запис.
Ну, деякі люди, дивіться.
То скільки ще раз нагадаємо номерів у вас?
У нас одинадцять номерів. Один номер у нас під, як сказати, під ремонтом.
одинадцять номерів. Восьмий номер.
Восьмий номер проживають.
Де? Тут не написано.
Ну, що я буду писати? Я буває не пишу. Це в нас хто кому як хочеться.
Це неправда. Шостий номер вільний. Шостий номер, ви б могли його нам здати, але ви його не здаєте. Які далі? От всі решта вільні. От у вас тільки декілька номерів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Два номери вільні. Восьмий, шостий.
Я не маю вам права показувати.
Чому?
Тому що
Я громадянка України. Хто вам заборонив?
мені заборонило начальство.
То вам заборонили селити ревізора.
Да, мені подзвонили, вони і сказали, якщо буде передача ревізору, нічого нікому цей. Я вам говорю, вони просто сказали, що немає, нічого їм відмовляти в усьому.
В ресторані ревізор сподівається знайти пожильців готелю і попроситися до них у гості, але на неї вже чекала сувора охорона.
Добрий вечір.
А що ви знімаєте? Хто вам розрішає знімати?
А, ви зараз зі мною говорите? Я, я в ресторан прийшла.
А ні, ні, ні.
Це в нас приватна.
Ні, відійдіть, будь ласка.
Собственности не можна. Ні, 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 ні.
Пускайте.
Я хочу чаю випити, таблетку запити.
Ні.
Мені погано.
Вибачте, але ми не пропускаємо.
Дівчата, ми не до вас. Ми хочемо в туалет. Ви маєте за законом.
Ні, ні, ні.
Ні, ні.
Ні.
З камерами в туалет нет.
Ні, ні, ми не пропускаємо.
Без камери. Я сама йду. Я йду без камери.
Ні, ні, ні.
А хто ви? Хто ви, жіночки? Настя, дзвони міліцію. Добрий вечір, це Канів?
Ревізору не залишили вибору.
Це новий канал Оля Фреймут. У мене величезні проблеми.
Телефонуємо в міліцію, аби все ж таки виконати професійний обов'язок журналіста.
Готель Старий Канів. Вийдьте, будь ласка.
У нас закрито.
Ну, я... Вас закрито. Добре, ми тоді йдемо всередину. Поки міліція прийде, ми тут почекаємо міліцію.
Виклик міліції, здається, засмучує дівчат. Вони йдуть, проте двері у зал досі зачинені.
Ну, поки що можемо показати у ресторані Старий Канів двері в туалет відчинено. Ви теж затуляйте носики, тому що, напевно, такий запах пройде крізь камеру. Ось.
Ой-ой-ой, ось тут люди ходять в туалет.
Хтось сумнівався у серйозності намірів ревізора?
Добрий вечір, дякую за те, що приїхали. Ольга Фреймут.
Помічник відповідального Канівського міськвідділу майор Приходько.
Ой, дуже вас приємно бачити.
Що у вас сталося?
І вас як звати?
Петро Михайлович, карний розшук, канал.
Дуже дякую за те, що приїхали. Дивіться, я вам розповідаю. Я зі знімальною групою приїхала перевіряти сервіс у Каневі. Одні заклади чинять опір, одні не чинять. В цьому закладі чинили настільки, що зачинили, заблокували двері троє дівчат. Коли я намагалася пройти, вони не пускали і закрили ресторан. Тобто, чи можете ви зараз допомогти програмі «Ревізор» зайти у заклад Старий Канів?
Так, звичайно.
Вперше Оля Фреймут заходить в ресторан із міліцією.
А тут за на замок зачинено, так?
Вони закрили двері, заблокували. І закону України не повірили. А ви програму «Ревізор» дивитесь?
Звісно, звичайно.
Як ви ставитесь до того, що от діє ця програма на покращення сервісу чи ні?
Я вважаю, що так.
Ось відкриваю. Добрий вечір, міліція.
Ви заходьте, а з камерою то не заходить.
Добрий вечір.
Не можна.
Можна назначався.
Ні, ну директор, наша це приватна власність. І директор не розма...
Заходьте, на який, на, на якій підставі?
не розрішає.
Прийшла міліція, яка захищає права людей. Вони також, їхні діти, їхні сім'ї можуть бути в цьому місці. І ми маємо право подивитися, що відбувається. Це громадське харчування. Розумієте, що це таке?
Розумію.
Дякую вам. Хлопчики, заходьте.
Але заходьте так, но без камери.
Ні, дякую. Я не маю права подивитися, чим ви займаєтесь. Можна, будь ласка, меню? Посадіть мене, будь ласка, повечеряти. Сюди? Мужчина, я вам дуже дякую. Ви побудьте з нами чи вже поїдете? Я хочу просто подивитися їхнє меню і перевірити сервіс.
Ви хочете, щоб ми поприсутствували, чи ми, ми уїжджали?
Ну, мені страшно тут знаходитися, правда.
Давайте ми з вами.
Дякую вам. Дякую вам дуже.